Всім привіт! Це Primo Caffe Cake, і сьогоднішнє наше відео присвячено всім нашим учням, а особливо нашій одній учениці, яка написала,
Обучение именно по э, тому, как вы формируете вот эту вот корзинку.
що не знає, як поєднувати квіти так, щоб вони були гармонійно, гарно і цікаво. Я їй запропонувала обирати якусь картинку із живих квітів, яка їй дуже подобається, і намагатись максимально відтворити цю картинку. Сама зараз буду також збирати по картинці кошик, дуже великий, дуже гарний має бути. Покажу вам оригінальну картинку, зараз ми його виведемо тут на екран десь, і ви зможете подивитись, наскільки в нас вийшло відтворити цю композицію. А для себе я беру картинку, ставлю її на стіл, щоб мені підглядати на неї та відтворювати в цьому живому кошику. Мої квіти всі вже підготовлені, вони вже застабілізувалися, дозріли. Гортензії, піонії, троянди, бузочок. Ну, дуже багато квіточок, всі вони великі, смачні, з натурального пюре, з натуральних фруктів, ягод. І тому сьогодні прийшов момент обсипати. Тут вони припудрені у нас сухим барвником, тому не липне. А з цієї сторони, як бачите, відбиток є свіжого зефіру. Поки він, він буде липкий, поки ми його не запудримо цукровою пудрою або крохмалом з пудрою. Це ми робимо для того, аби сам зефірчик не підсипав, не підсихав і мав ось такий, начебто захисну бар'єрну плівочку і не липнув. Беру композицію, ставлю собі прям близько, щоб розуміти, де що я хочу відтворити. Так, тут у нас буде велика гортензія, майже по центру кошику, трошечки зліва. Беру шпажки і починаю складати. На таку велику гортензію я використаю, мабуть, десь сім-вісім, можливо, і десять таких зубочисток, бо квітка велика, тяжка, має добре триматись і точно нікуди не сунутись і не випасти. Бо якщо це буде кошик вести далеко, то важливо, щоб він доїхав. Це наша основна місія, не тільки зробити гарно і смачно, а ще, щоб люди довезли. Дивіться, яке класно, наче то серце. М? Мені дуже подобається. Так, придавлю. Коли повторюєте композицію, згадуйте, як ви в дитинстві відтворювали малюнки. Можливо, через копірку робили, але ви намагались кожну частину поставити там ручку на місце ручки, ножку на місце ножки і не загубити ніяку частину. Тут точно так само дивитесь, з лівої сторони гортензія, з правої сторони від гортензії йде троянда, такого-то кольору особливого, яка там в картинці. Знаєте, ми зефірні квіти робимо на манер живих квітів. Тому ми намагаємось і максимально відтворити не лише там кольорову гамму, а розположення. Флористи, вони вже навчились, а ми ще, можливо, десь щось підучуємо. Тому нам потрібно більше часу, більше знань. А це як скопіювати роботу, але не конкурента свого зефірного, а свого, своїх живих квітів, які обрали на референс. Так, тут в мене є піончик. Зараз поставимо рожевенький піончик. Також квіточка зверху запудрена кольоровим барвником, всерединку потрібно тут припудрити пудрою. А ще ви спостерігаєте, яка сама форма кошику, букету, якщо вона йде об'ємно кругла або плоска, то вам потрібно це також відтворити, але завдяки зефіру самого ви це зробити буде складніше, тому робимо каркас. В нашому кошику є плоске дно і поступово йдуть такі один на один горбики з екопліту, щоб трималася така шарообразна, колообразна форма. Далі продовжую з іншої сторони, дивлюся, у мене також піон, і над піоном буде бузок. Так, це ідентичним не буде, звичайно, кожна квітка, навіть живі квіти, майстри не повторять один в один, бо і сама квіточка, вона може по-різному вже розквітнути, по-різному сформувався бутончик, але це максимально буде наближено. Також що в квітах дає об'єму. Наприклад, гортензія, вона об'ємна, її можна зробити більш випуклу. Якщо це такий як піончик, то він буде більш плоский, хоча і кругленький, але він плоскіший за гортензію. Також, ну, в цьому даній композиції дуже мало зелені, але для легкості і для більшого такого натуральності, шарму додають гарно листочки. Їх потрібно максимально скопіювати з живих квітів. А ще зверніть увагу, що квіти, вони затоновані в яскраві кольори і глибину кольору. Ось десь серединка більш насиченого кольору, зовнішні пелюстки більш світлі. Це також додає об'єму самого, самої композиції, самої натуральної вигляду квітів. Якби ми не затонували, не зробили цей перехід, наприклад, не використовували сухі барвники, то не було б такого живого вигляду. Дуже важливо при створенні квітки повторити її анатомію, щоб, наприклад, тичинки вони виглядали як справжні. Пелюстки закривали потихеньку тичинки, але їх не перекрили повністю. І тоді композиція дійсно буде як жива.
Дуже звертаємо увагу на те, щоб наша композиція не лише була схожа до натурального кошику з натуральними справжніми квітами, а ще й вираз... ми не можемо зробити до такої е, прям дуже витончені квіточки, які були такі легкі, як в самому навіть бузку, легкість. Тому додаємо якісь елементи, наприклад, ягідок, щоб закрити десь якісь проміжки. Ось тут там просвіт е, іде вже основу під квіточки, тому ставимо якісь маленькі детальки, які також будуть гарно впливати на загальний план композиції. Для цього я підготувала ось таку маленьку композицію з начебто сукуленту. І вставляю якісь детальки маленькі тут, тут, десь в іншому боці. Вони начебто і непомітні, на себе не притягують увагу, але заповнюють загальний об'єм кошику. Тому варто робити і різні калібру квіти. Одні більші, другі менші. І, наприклад, в гортензії у нас є одна більш плоска, друга більш об'ємна. Оп, обережно. І одна з випукла, друга більш плоска. Можна зробити окремо ще суцвіття гортензії, щоб також закривати десь проміжки. І також, щоб не було просто просвітлих місць. Варто робити і великі, і маленькі квіти, бутончики, щоб можна було передати всю красу квітки, яка починає тільки зарождатися, розцвітати і квітнути. Тобто потрібно робити весь процес розквітання квіточки від бутона до повного цвітіння е, той же самої троянди чи півонії. Якщо ви хочете в нас зробити замовлення на гарну композицію з квітів, то можете перейти під описом нашого відео, є посилання на сайт, де ви можете зробити замовлення, а ми підготуємо його. Також зверніть увагу, що потрібно слідкувати не лише за великими маленькими квіточками, а ще й їх розташування. Просто не може один бутончик стояти в іншому краю композиції. Це буде вже нелогічно. Потрібно її поставити його біля, наприклад, великої квіточки, щоб це там бутончик стояв. Тоді воно буде здаватися, начебто на одній гілочці стоять квіти в композиції. Це передає реального шарму. По-іншому передати буде складно. Коли обираєте кольорову гамму, варто відтворити максимально схожу до тої гамми, яку ви обрали із живих квітів. Але якщо ви хочете зробити просто якусь композицію без референсу від живих квітів, то зверніть увагу, що не потрібно перенасичувати різними кольорами. Бо коли ви оберете синій, зелений, красний, червоний, що там, красний, червоний, <laughs> фіолетовий, смарагдовий і так далі, то у вас просто буде, не знаю, взрив на макаронній фабриці. Це не потрібно робити. Потрібно робити стримано, наприклад, трьох-чотирьох кольорах, але якщо це чотири кольори, це в одній кольоровій гамі відтінку. Наприклад, блакитний плюс синій плюс білий.
Ідеально додати туди ще якогось, якогось кольору одного або його відтінку. Коли ви обираєте якусь композицію, відкрили схему кольорів, зверніть увагу, що в ті кольори входить і обгортка. Якщо ви берете обгортку не підходящу до квітів, яка буде на себе привертати занадто увагу, то композиція просто втратить свого шарму. І це буде прикро. Це у нас учениця, яка зараз проживає в Празі, приїжджала до нас на майстер-клас, але так стрімко розвивається зефірний, зефірна справа, що в неї залишаються запитання, тому вона і запитала в нас, як сформувати композицію так, щоб вона здавалася натуральна, доповнена, повністю готова, як композиція з квіткового магазину. Тому ця збірка саме присвячується їй. Ірина, привіт! <laughs> І всім учням, які хочуть вдосконалювати свої, свої вміння. До речі, в нашому цьому, цій студії ми проводимо живі майстер-класи. Хочете навчитися робити смачні зефірні квіти? За посиланням переходьте під відео в телеграм-канал, і там буде більш детальна інформація, коли будуть майстер-класи. Також зверніть увагу, що в кожній композиції має бути квітка точка фокусу. Наприклад, в нашій композиції це гортензії яскраві та півонії яскраві. Ті, які доповнюють, це в нас тут іде бузок, троянда, біла троянда, помаранчева. Вони начебто і є, але вони не є головними. Головні в нас ідуть гортензія та півонія. Також зверніть увагу, що використовуємо правило трикутника, коли в нас є одна акцентована квіточка зверху і дві по бокам. У нас, до речі, з кожного боку буде це видно, якби ми крутнули кошик і подивились. Це буде робити таку природню рівновагу. Також важливо звернути на баланс та вагу квітів, бо в різних композиціях, наприклад, круглого букету, якщо буде з одної сторони переважати крупні квіти, то просто композиція завалиться і впаде, і вона буде незручна отримувачу. Так само, якщо ви зробите е, якусь там плоску і на одну сторону, так само вона буде перехилятися. Використовуйте в своїх композиціях різні форми та текстури. Наприклад, в нашому є і круглі, і подовжені, і об'ємні, і різні пелюстки, і рівні, і закруглені, і більш як ягідки, тому це буде взагалі дуже так шикарно виглядати. До речі, гра з висотою – це одна із ключових частин, щоб передати об'єм композиції, якщо, а не зробити її плоскою. Декілька є форматів букетів. Це об'ємний, такий круглий, асиметричний, коли одна сторона вища, друга нижча, плоский, І вертикальний, наприклад, якщо б це був би гладіолус. Обирайте композицію під події, під потреби замовника. Мінімалізм часто виглядає набагато дорожче і шикарніше, ніж коли ви зробите великий мікс. Наприклад, п'ять квітів вони будуть гармонічніше виглядати, ніж п'ятнадцять, які будуть сперечатися між собою. Гарно, коли ви використовуєте для композиції різні пакувальні матеріали, сіточки, експериментуєте, щоб можна було сфотографувати для себе з різних сторін і проаналізувати свою роботу та покращити її. Також мені цікава ваша думка. Як ви гадаєте, скільки б коштувала така композиція? Пишіть в коментарях. Бажаю вам гарних композицій. Сподіваюсь, допомогла своїй учениці. І якщо вам було це відео корисним, пишіть в коментарях, підписуйтесь, у нас ще буде дуже багато цікавого та інформативного про зефірну флористику.